У лісі, де кущі та дерева густо вплетені одне в одне, жив один веселий та добрий заєць. Його звали Шустрик. Він завжди вмів втішити інших своїм настроєм. Одного разу, коли він вирішив поласувати смачною капустою на городі, відбулася несподівана пригода. Шустрик повертався додому, несучи у лапках свіжу капусту. Але раптом він побачив лисицю, яка блукала лісом і виглядала дуже голодною та сердитою. Лисичка розізлилася, бо їй не вдалося схопити смачненьку курочку у селі. Зайця охопив страх, і він подумав, куди ж йому тікати від лисички. І він тут же відразу згадав про змію. Але не просто змію, а дуже хитру і мудру змію, яка жила у старій норі зовсім недалеко. Шустрик був досить досвідченим і знаходив вихід з будь-якої ситуації. Побачивши по дорозі нору, він вирішив приховатися там від лисички. Але, о, біда! Коли він вскочив в нору, там вже мешкала інша неприємність – змія. Заєць злякався, але не втратив гідності. Треба вести себе ввічливо, навіть у найскладніших ситуаціях, подумав він. І, сівши на задні лапки, вигукнув: «Доброго дня, добра печеро! Дозволь мені ввійти». Змія, яка любила поласувати зайчатиною, враз виглянула з нори і радісно вітала гостя. «О, ласкаво просимо, Шустрику! Я з радістю приймаю тебе у мою нору». Заєць теж був радий зустрічі, але він був не тільки ввічливим, він ще й був вихованим. Тим він почав вибачатися перед змією. «Вибачте, що потурбував вас, але мене терміново чекає моя зайчиха, і я повинен поспішити додому».
Змія, трохи розчарована, що вона не матиме смачної вечері, відповіла: "Розумію, Шустрику, будь ласка, завітайте до мене, коли вам буде зручно. Я завжди тут, готова прийняти вас". Але під час розмови Шустрик побачив, що змія підготувала великий горщик супу. Вона побачила, що Шустрик замітив суп, і попросила його підійти ближче і подивитися на цей чудовий суп. Коли ж Шустрик підійшов до супчика, змія враз пробувала штовхнути його в суп, намагаючись схопити його. Шустрик миттєво зрозумів, що це пастка, і ледве встиг втекти з нори. Змія, розлючена і розчарована, кричала за ним: "Ну, постривай, Шустрику, наступного разу тобі не вдасться втекти". Лисичка вже давно зникла, і Шустрик міг спокійно повернутися додому, де його чекала зайчиха і щасливе життя в лісі, повне дружби та веселощів.